Вітаю вас всіх з нашим сьогоднішнім спортивним святом чемпіонату по дзюдо, який об'єднав понад 200 юних спортсменів з усієї Дніпропетровської області. І сьогодні наші спортсмени будуть мати можливість продемонструвати нам свої навички, свою силу духу і прагнення до перемоги. Я хочу від усіх нас подякувати організаторам сьогоднішнього турніру. Це управління молоді і спорту Кам'янської міської ради, ДЮСШ номер 1 і номер 4, благодійний фонд міжнародний Олександра Петровського «Солідарність», громадську організацію «Бджола» за організацію цього турніру, за підтримку спорту. Я хочу від усіх нас подякувати наших захисників, які боронять нашу країну, завдяки яким наші діти можуть займатися спортом.
Сьогодні у нас проходить турнір на призи міського голови Кам'янського, де зібрались юнаки трьох вікових груп з багатьох міст Дніпропетровщини. Мета змагань в першу чергу – це популяризація дзюдо, нові знайомства, а також перевірити свої навички, вміння в змагальних сутичках. Бо вікова група 2010-2011 рік, вони вже у січні місяці будуть представляти нашу область на відбірковому чемпіонаті України, який буде проходити в місті Ужгород. Організація змагань дуже на високому рівні, гарні умови, все дуже добре.
Сам турнір називається «Різдвяний». Тобто святкові змагання, тому що спілкування дітей, для них це як Олімпійські ігри. Для них всі змагання – це як перший раз, тому що вони дуже приймають це близько, готуються, переживають.
Мені змагання дуже потрібні. Я люблю зі всіми змагатися, хоч з хлопчиками, хоч з дівчатами. Мені ну прямо воно душу цю запало, розумієте? Я люблю дуже тренування. Мастера спорту хочу прийти до цього.
Дзюдо розвиває тебе в різних якостях. Завдяки дзюдо я став сміливіший, більш фізично підготовлений. Це дуже мудрий вид спорту, і тут треба мислити головою. Я доволі таки часто їжджу на змагання. Останні мої були в Хмельницькому, Харків, Дніпро та сьогодні я приїхав в Кам'янське. Зал доволі таки гарний, місто. Тут організація на доволі високому рівні, так що я думаю, що сьогодні усе пройде дуже гарно.